Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. У нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідія, під сиром різні приколи. У нас солодке, багато різних видів солодкого. Риба така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього. А, в клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас йдуть соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас йдуть супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Ти береш там раки, креветки, тут осьминоги, все що завгодно, різного там типу риби і так далі. З того боку м'ясо, я зараз ще покажу. Береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Ну, тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса. Жаби. До речі, жаби є. Жаби дуже смачні. Можеш тут сидіти весь день їсти. Цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. Цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер. Номер стола і буква. Цього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем. І гриби. У нас акула. Беремо шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією, щоб ти довго сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От восьминіга цікаво скуштувати. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за п'ятнадцять хвилин воно в нас буде повністю готове. І потім підносять на стіл. Так подають. Ще й отака вона порція морозива. Коротше, я так наївся, що зараз лопну. Що по цінам? З понеділка по п'ятницю. З дорослої людини дванадцять євро. Потім на вихідні. Отака ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там до півтретьої. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої заходити і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Напої в суму не входять, там такі як пиво, кока-кола і так далі, ти оплачуєш окремо. Приходиш, їси скільки хочеш. Якщо у тебе залишається їжа в тарілці, за кожні сто грам ти платиш, здається, чи два, чи три євро. Мені хочеться, щоб такий формат антикафе процвітав. Все, користуйтесь, я надіюся, після цього виживу.